Національний телемарафон «Єдині новини» триває. І далі знов говоримо про дуже актуальну тему – енергетика. Виробники електроенергії забезпечили вже понад 70% потреб споживання в країні. Першочергово заживили об'єкти критичної інфраструктури в усіх областях, повідомляє «Укренерго». Потужність набирають атомні станції, проте дефіцит електроенергії наразі складає 30% від загального обсягу споживання. Отже, коли зможемо в Україні відновити рівень постачання після останніх атак, про це розпитаємо очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, отже, вам я і адресую це перше запитання. Коли зможемо повернутися хоча б на рівень ранку середи?
Вітаю вас.
Вітаємо.
Насправді зараз, як ви правильно сказали, дефіцит складає близько 30%. Станом на ранок середи для того періоду характерним був дефіцит в 15-20%. Ми зараз чекаємо ще набір потужності атомних станцій, зокрема і Рівненської, протягом завтрашнього дня. І, відповідно, цей процент покриття споживання нашою внутрішньою генерацією, він буде трошки рости, хоча вже не так стрімко, як ми відновлювалися після цієї системної аварії, яка мала місце у вівторок. Тобто ми плануємо, що вихідні суботу-неділю ми пройдемо з дефіцитом в 25 приблизно відсотків. Це показник уже близький до того, який був до останнього обстрілу, але він все ще трохи буде більший, цей дефіцит. Тому обмеження споживання, графіки обмеження будуть залишатися, але у нас є надія, що протягом вихідних вдасться все-таки увійти в якийсь плановий режим.
Скажіть, будь ласка, пане Володимир, нам сьогодні говорили, що вже, можливо, в понеділок повернемося до графіків сталих, і хоча будемо розуміти, як планувати своє життя. Наскільки ви погоджуєтесь з таким прогнозом?
Я думаю, що це абсолютно реально. Більше того, подивимося по завтрашньому дню разом з обленерго, можливо, нам вдасться досягти такого планового режиму ще раніше, наприклад, з неділі. Обіцяти цього не можу, подивимося, як пройдемо суботу, завтрашній день, вихідний, і тоді можна буде сказати більш уже впевнено. Зараз ми трошки змінили тактику і доводимо до обленерго не обсяг обмеження, не те, наскільки мегаватт треба обмежити в кожній області споживання, а навпаки, який є ліміт споживання по області. І з тих лімітів, які ми довели на завтра, я бачу, що там 75% це той рівень, який вже дає можливість ну, зробити ці відключення, по-перше, менш тривалими, по-друге, спробувати увійти в плановий режим.
Скажіть, будь ласка, те, що ми пережили після останньої атаки, це вже був блекаут справжній, чи це була така ще репетиція блекауту, от за вашими показниками енергетиків?
Ну, ви знаєте, ми взагалі в енергетиці частіше і охочіше застосовуємо термін «системна аварія». Тобто у нас дійсно на певний нетривалий період часу досить великий обсяг генерації відключився від мережі, обмежилася видача атомних станцій. Зараз ситуація вже стабілізована, і наша головна задача на цьому етапі – це досягти тих рівнів виробництва електроенергії, які були до обстрілу, і це дасть нам можливість якраз зменшити тривалість відключень для наших споживачів. Ще зауважу, що протягом цих днів, особливо вчора і сьогодні, через погодні умови в мережах розподільчих операторів обленерго були певні проблеми, пов'язані з ожеледицею. Вони зараз оперативно усуваються, або більшість з них вже усунуті. Тому, на жаль, тут на ракетні обстріли ще наклався фактор погодних умов, через які споживачі могли довше, ніж, скажімо, в якомусь оптимальному сценарії бути без енергопостачання. Тобто, якщо завчора, за сьогодні світло все ще не включили, то, вірогідно, це не через цей ракетний обстріл, який був вівторок, а через ліквідацію наслідків цих погодних умов.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ми бачимо, що вже ворог не має можливості бити по Україні щодня, так тиждень, 10 днів вони збирають ракети, аби збити. Слава Богу, ПРО наше працює і забирає вже більшу частину, 60, 70, 80%. Скажіть, будь ласка, чи вистачає в нас ресурсів, в першу чергу у вас людей, запчастини, обладнання для того, аби встигати лагодити те, що вони нам паскудять отак раз в тиждень?
Ресурсів поки що вистачає. Ми ведемо також активну роботу на міжнародних теренах для того, щоб привезти в Україну більше обладнання, матеріалів. Людей у нас вистачає, люди у нас мотивовані, сміливі. Ми їм дуже вдячні за їхню роботу. І будемо ремонтувати мережі і далі, будемо лагодити їх і готуватися до можливих нових атак. Важливо також, щоб вистачило витримки, терпіння в наших споживачів, в наших людей. Я впевнений, що разом з ЗСУ, енергетики, українські громадяни обов'язково вистоять в цій нелегкій битві.
Пане Володимире, от зникнення електроенергії в Молдові після останніх атак на Україну, на українську енергосистему поставило певні сумніви над твердженням «Укренерго» про те, що ви припинили експорт електроенергії. Власне, ви про це заявляли ще в жовтні місяці. Як пояснити от те, що сталося в Молдові після ракетних атак України? Як споріднені наші енергосистеми?
Експорт ми дійсно з 11 числа припинили, він становить рівно нуль, і з тих пір він не відновлювався. Той факт, що молдовська енергосистема, скажімо, мала такі, погашення масштабне разом з українською, пояснюється тим, що в енергосистемі України і Молдови, по-перше, це з фізичної точки зору взагалі одна енергосистема. По-друге, в енергосистемі є таке поняття, як частота. Це як серцебиття в організмі людини. І от через спорідненість саме енергосистеми України і Молдови в момент атаки частота впала і в Україні, і в Молдові. І автоматика в обох країнах почала відключати електростанції. Тому це пов'язане явище не з тим, що ми експортували в Молдову, а з дуже глибоким зв'язком між українською і молдавською енергосистемами і з таким технічним явищем, як падіння частоти в цих двох системах внаслідок зниження генерації в Україні через ракетні обстріли.
А ви відстежуєте, як Молдова відновилася після цієї ракетної атаки? В них відновилось повністю енергопостачання? Якось ви співпрацюєте з їхніми енергетиками?
Безумовно, наші диспетчерські центри співпрацюють і, наскільки мені відомо, Молдова досить швидко відновила енергопостачання з Румунії, бо насправді більша частина енергобалансу Молдови зараз забезпечується саме Румунією, імпортом електроенергії з цієї країни. І також Молдова має певну внутрішню генерацію, яка, втім, розміщена у Придністров'ї. Тому Молдова завдяки поставках з Румунії відновила енергопостачання своїх об'єктів. Українська енергосистема приблизно в 20 разів більше за молдовську. У нас немає можливості, використовуючи тільки імпорт електроенергії, повністю закрити український баланс, тому ми повинні розраховувати на власну генерацію.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи розглядається все ж таки можливість імпорту електроенергії? Про це багато говорили, але говорили, що немає досі механізму розуміння, як це робити, як розраховуватись, тому що ціна, ну, ми розуміємо, різна, враховуючи країни Євросоюзу. То чи може нам допомогти електрика все ж таки звідти?
Електрика звідти може нам пом'якшити дефіцит, але вона не усуне його повністю. Я хочу просто, щоб ми це всі чітко розуміли. Дійсно, такий механізм імпорту розробляється наразі Укренерго, Міністерством енергетики, регулятором НКРЕКП.
Я думаю, що найближчим часом він буде дообговорений і, сподіваємося, впроваджений. Але повторюся, що імпорт для нас буде пом'якшуючим фактором, але не панацеєю в цих умовах. Головна наша ціль – це відновити якомога в більшій мірі нашу українську генерацію електроенергії.
Зрозуміло, тоді чекатимемо понеділка. Куди нам діватися? З нами був Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Дякуємо вам.